Нова назва стадіону «Авангард» та нові команди, які гратимуть на оновленій арені. Міська влада та Рівненська обласна асоціація футболу повідомили про найближчі матчі на «Авангарді», але не для Вереса, а місцевих команд. Також говорили про те, коли ж нарешті вболівальники зможуть відчути футбольну атмосферу на головній арені міста. Оновлений стадіон «Авангард» невдовзі може отримати нову назву. Про таку ідею говорили ще до війни і знову згадали.
Відверто зізнаюсь, вже були пропозиції, але питання стояло саме в юридичному механізмі, як правильно це зробити, щоб комунальне підприємство Рівненський стадіон «Авангард» мав можливість змінити назву.
Олександр Третяк пояснив, що продаж назви стадіону – це практика в європейських і американських стадіонів. У Рівному це допоможе залучити кошти для завершення будівництва арени.
Я спілкувався безпосередньо з представниками деяких футбольних клубів, безпосередньо з деякими потужними компаніями, яким безпосередньо пропонував заходити на цей, так би мовити, аукціон з продажі назви, але наші і європейські, і американські друзі, і партнери готові долучатись, але у них викликають застереження продовження військових дій на території України.
Зараз на оновленому стадіоні «Авангард» грає та тренується рівненський «Верес». Однак міська влада хоче, аби тут були й інші змагання.
Я рахую, що така арена, вона повинна жити, вона повинна жити спортивними заходами, вона повинна мати такий колоритний дух спортивних змагань. Тому ми, як влада міста, ми будемо сприяти і організовувати будь-які спортивні заходи, наскільки це буде можливо.
Один із таких заходів пройде вже цієї суботи, 12 листопада. На оновленому «Авангарді» пройде фінал Кубка області.
Мені випала честь разом з командою прийти і представляти футбол в Рівненській області. І одним із стратегічних завдань була реконструкція стадіону «Авангард». Я б хотів би сказати <clears throat> хороші слова сьогодні міській владі і вашому попереднику Володимиру Хомку, який розпочав цей процес, і особливо вам.
Як зазначає голова РУАФ, подія історична, адже це перший поєдинок аматорських обласних команд на оновленому стадіоні. Тут зустрінуться дві команди – ЦФК «Сокіл Садове» та «Ізотоп РС Вараш». Останні, до слова, були фіналістами Кубку області до реконструкції ще в 2018-му.
Будемо старатися показати успіху на такому стадіоні. Ми дуже щасливі, що сюди потрапили в фінал.
І лічно я сам дуже щасливий, що вийду на це поле і буду грати.
Обидві команди провели жеребкування, де визначили, хто буде гостем, а хто господарем поля у цьому матчі. ФК «Сокіл Садове» отримав можливість бути головними.
Ми попали в історію як «Сокіл» села Садова. Це дуже приємно попасти, да ще зіграти на оновленому стадіоні, такий стадіон, як Верес. Я думаю, не один би футболіст хотів би зараз прийняти на футбольному полі, якби зіграти ігру.
Крім того, «Сокіл» та «Ізотоп РАЕС» зможуть запросити своїх вболівальників. Є імовірність, що таку можливість отримає і «Верес» в рамках УПЛ.
Ми, як місто, подали звернення спільно із футбольним клубом «Верес», що ми не проти будемо дозволити прийти глядачам на матч у разі внесення змін в регламент прем'єр-ліги. Разом з тим ми розуміємо, що приблизно це може бути дозволено до 500 людей, не більше.
Представникам клубів-фіналістів вже провели екскурсію на оновленому стадіоні «Авангард». До слова, участь у цьогорічному Кубку Рівненської області брали 14 команд. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.